Його обличчя бачили всі, просто не знали, що воно українське. Ріпін шукав справжнього козака для «Запорожців, що пишуть листа султану», і знайшов його в українській Степанівці. Так, саме його риси стали образом Остапа. Це Микола Кузнєцов, український художник грецького походження, народжений між Херсоном і Одесою, у родині, що володіла селами на нашому півдні. Він не виходець звідкись там. Він із землі, де степ дихає безмежністю. Спершу хотів у військове училище, не склалося. Пішов в академію мистецтв як вільний слухач. Його одразу помітили, його кликали викладати. Він відмовився, бо повернувся додому, у свою Степанівку, де його маєток став точкою тяжіння для еліти. Чайковський, Врубель, Ріпін. Не він шукав Європу, Європа приїжджала до нього. В Одесі він створює власну галерею, картини з французьких салонів і роботи українських майстрів, свої, для своїх. На виставках передвижників чотири його полотна одразу купують. Це не випадковість, це майстерність. Він писав Україну, наших людей, наш степ, як нескінченність. Революція змушує його виїхати до Сербії. Там і зберігається частина його колекції. А в Степанівці його маєток досі стоїть. Самотній, впертий поглядає у степ. Стіни потріскані, фасад мовчить, але здається, що він чекає. Не реставрації, не пам'ятника, а повернення імені. Український художник, чиє обличчя стало обличчям козака, якого бачив світ. А ми повертаємо тепер.
Підписуйтесь, щоб дізнатися більше.